А що?
Бігай туди-сюди, бо я не знімав.
Майва!
Біжи, біжи. Майва! Біжи до брами, до брами біжи.
Раз! Два! Три! Чотири! Мамочка! Мама, мамочка!
Майво! Вона пісяє?
Мама,
Ні, вона просто сіла. Майво, до мене!
Мама!
До мене! Мама, на-на-на-на-на-на. Лиши, лиши, не носи її. Не носи, не носи її на руках. Постав, постав. Хай бігає.
Але краще.
Треба купити нашийник.
Давай, ходи сюди. Мамочка!
Майво! Ходи їсти, їсти. Ходи на ковбаску. На-на-на-на-на-на. Візьми, візьми кусок ковбаски, погодуй її. Майво! Ко мне! До мене! Майво, Майво, Майво! Ку-ку.
Майва! Майва, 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 Майва! Майва, Майва! Майва!
Дай кусок ковбаски їй. Та не бійся, вона не вкусить.
Так тоді, значить, туди і не буду.
Йди на сходи з нею. Помаленько. Йди, йди, йди по сходах. І мани її ковбаскою.
Майва! Майва! Мама, мама!
Йди, йди, мани ковбаскою. Нижче, нижче ковбаску. Ковбаску нижче опусти.
Майва! Майва!
Нижче опустись, бо вона не чує ковбаску.
Майва!
На-на.
Давай!
Клич, клич, клич.
Майва!
Клич ковбаскою.
Майва, ковбаску! Мама, мама!
Ближче стань, сюди, вниз опустись по сходах. І так по одній сходинці йди.
Ходи. Дивися, мама.
Покажи їй ковбаску.
Дивись. Раз, два. Давай, ходи. Ні. Короче, її понесли.
Ні, ні, не носи на руках, не можна на руки брати.
Майва! Зараз я їду.
Клич, клич, ні, ковбаскою клич.
Що?
Ну давай ще побігаємо тоді. Вона, бачиш, вона вже не голодна.
Що вона бігає?
Майво, ти до мене. До мене, до мене, до мене, до мене.
Але вона гарний, симпатичний песик.
Гарний?
Правда?
Так, дуже гарний песик.
Симпатичний.
Ходи. Майва.
Майвочка, на. На, моя маленька. Маленька. Ходи сюди.
Мені теж її вже випуск. Може, давай робити будку її.
Ходи до мене. До мене, до мене, до мене. На, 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 на. На, на, на.
Може, давай робити будку?
Ні.
А що?